Байдарку, каное, веслувальний тренажер та мотор до човна передали Вінницькій обласній спортивній школі імені Юлії Рябчинської. Новий інвентар закупили за кошти обласного бюджету на загальну суму понад 680 тисяч гривень.
Наша школа має дуже давні традиції, виховала не одного олімпійського призера і чемпіона. З нашого боку ми розуміємо, що будь-які прагнення спортсмена, тренера неможливі без якісного спортивного інвентарю, який допомагає в тому числі досягати тих висот. Я бажаю спортсменам, спортсменкам, тренерам, які тут присутні, щоб кожен ваш вихід на воду був вдалий, результативний і крок за кроком рухались вперед до тих спортивних вершин, які ви перед собою ставите. Ми з вами живемо в час війни. На жаль, наша країна виборює право на незалежність і роль спортсменів в тому числі, щоб на міжнародних стартах підіймати прапор нашої країни, заявляючи про незламну силу духу українського народу.
На нових човнах тренуватимуться члени збірної команди України, призери міжнародних змагань. На байдарці-одиночці чемпіон України Володимир Нараєвський, а на каное-одиночці Дар'я Асаулюк, призерка України.
Найвище досягнення – це, звісно ж, результат на Olympic Hopes, на олімпійській дистанції. Ми посіли третє місце. Була дуже запекла боротьба, але ми впорались. Я отримав новий човен. Це одна з найновіших моделей на даний момент в світі. Це той вид спортивного інвентарю, який допоможе мені в майбутньому. Я надію, що в свій сезон я почну ганятися на цьому човні і буду представляти Україну теж на цьому човні.
В цьому сезоні були мої такі перші змагання, чемпіонат України. Я була призеркою і також відібралася на міжнародні змагання Olympic Hopes. Ми зайняли з дівчатами в четвірці третє місце. Я отримала новий човен. Для мене це просто вау такий. Я дуже вдячна, велика подяка, що придбали. Човен дуже класний, у мене прям такі емоції, дуже щаслива.
На сучасному тренажері вихованці школи зможуть розвивати свої навички та відточувати техніку веслування у холодну пору року. Він може використовуватися також для тренувань осіб з інвалідністю, а мотор до човна стане в нагоді тренеру під час занять і безпеки на воді.
Сьогодні ми поповнили матеріальну базу. Це дуже великий шаг вперед. Це надасть нам змогу конкурувати з іншими. На даний час в цьому році було придбано як ніколи, ну, в минулому році. І я впевнений на те, що ми покажемо результат.
Завдяки підтримці обласної військової адміністрації матеріально-технічна база спортшколи вчергове поповнилася професійним і якісним інвентарем. Це допоможе юним веслувальникам готуватися до змагань всеукраїнського та міжнародного рівня і перемагати.